З початку цього року піротехніками Головного управління ДСНС в області було знищено більше 3,5 сотень вибухонебезпечних предметів на території Прикарпаття. Лише впродовж минулого тижня групою піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС області було знищено близько 10 вибухонебезпечних предметів часів Першої та Другої світових війн. Зокрема, 12 червня працівниками групи піротехнічних робіт було знищено один артилерійський снаряд часів Другої світової війни, виявлений в селі Хотимир Івано-Франківського району. Щоб уникнути небезпеки, потрібно пояснювати підростаючому поколінню, що ні в якому разі не можна чіпати сторонні предмети, підіймати на вулиці іграшки чи гаджети, яким там не місце. Не можна наближатись до нерозірваних боєприпасів. Це можуть робити лише спеціально підготовлені фахівці. Працівники служби порятунку звертаються до всіх мешканців та гостей Прикарпаття з проханням бути вкрай обережними та у разі виявлення підозрілого або невідомого предмету негайно телефонувати до служби порятунку за номером 101.
Під час виявлення підозрілих предметів або вибухонебезпечних предметів категорично заборонено їх торкатися, переносити з місця на місце, розбирати, розпалювати поблизу них багаття. І необхідно повідомити органи місцевого самоврядування, зателефонувати за телефоном 101 або 102.